Температурні показники опустилися нижче восьми градусів, а у садочку номер один міста Іршава температура повітря складає двадцять два градуси. З минулого тижня в громаді офіційно стартував опалювальний сезон у закладах освіти громади.
У нашому закладі виховується сто тринадцять вихованців ясельного та дошкільного віку, сім груповий садочок. Цієї осені у нас було розпочато опалювальний сезон двадцять другого жовтня згідно розпорядження міського голови та наказу відділу освіти.
У цьому садочку теплопостачання забезпечується за рахунок твердого палива. Водночас тут встановлені і газові котли. Їх вмикають у разі потреби, аби підтримувати стабільний температурний режим.
У нас опалення твердопаливний котел, це дрова та вугілля дерев'яне. Температура у групових кімнатах двадцять два, в спальні двадцять чотири, що відповідає санітарним нормам, вимогам в закладі дошкільної освіти. У нас є альтернативно два газові котли, але вже кілька років ми використовуємо тільки твердопаливне опалення, так як воно більш ефективне.
Загалом у громаді функціонує двадцять дві школи та двадцять один заклад дошкільної освіти. Усі вони вже підключені до опалення, розповідає начальниця відділу освіти Єлизавета Яцканич.
Розпочали ми опалювальний сезон двадцять другого жовтня. Ми розуміємо, що це ті терміни, які не передбачені державою, але так як було якраз похолодало, опалення газове постачання у основному, але є в нас три заклади, закладів загальної середньої освіти першого ступеня, де у нас твердопаливне опалення. Це у нас Чорнопотіцька загальна середня освіта перших-третіх ступенів, Дишковицька початкова школа, Дубівська початкова школа, а із закладів дошкільної освіти це Іршавський заклад дошкільної освіти номер два і номер чотири, і Дишковицький заклад дошкільної освіти.
За її словами, для установ, які потребують додаткових джерел тепла, дров або вугілля, ще влітку були проведені необхідні тендери. Поставки палива здійснені вчасно, тож проблем із опаленням не очікують.
Ті, хто у нас опалення твердопаливне, ми закупляємо і проводимо тендера, де потрібно, у яких закладах, і готуємося до зими.
У міській раді запевняють, тепло в навчальні заклади подаватимуть стільки, скільки буде потрібно, адже створення комфортних умов для дітей та працівників освітніх установ – одне із головних завдань громади.